Вітаю, друзі! Я Вікторія. В мене продовжує квітувати лаванда, і я переходжу до найулюбленіших робіт з лавандою – це збір її квітів. У минулому відео я вам казала, коли треба збирати квіти лаванди і для чого вони використовуються. Зараз показую вам найяскравіший кущ, який зрізати не буду. Я залишу його для збору насіння, яке також показувала, як я висіваю і що потім з цього виходить. А сьогодні збираю квіти лаванди на чай, на лавандову водичку і на лавандові букети. Також з лаванди можна зробити лавандовий цукор, який буде зберігатися і зимою, і потім можна додавати його, наприклад, в ранішню каву для того, щоб пригадати запашне літо і таку запашну красиву нашу лаванду. Нагадую, що для чая і для лікувальних таких цілей лаванду збирають, коли в неї колосочок тільки починає розпускатися, коли він перші квіточки на колосочку отут починають розкриватися, вже час її збирати для таких лікувальних сумішей або просто для ароматного запашного чаю. Також у цей час, коли колосочок розпущений десь на половинку, його можна збирати у букети, висушувати, і потім ці букети будуть усю зиму стояти у нас у вазах. Коли зрізати квіти лаванди? Це робиться зранку у суху сонячну погоду, коли вже просохла роса, можна зрізати лаванду. Така лаванда, де вже є такі сухі квіточки, вона на чай і на букетики не підійде. З цієї лаванди можна робити саше. Її зрізаємо, висушуємо, змільчуємо і набиваємо якісь подушечки, які потім будемо використовувати біля ліжка, перед сном. Їх можна пом'яти, вони гарно пахнуть і вважається, і я на собі це перевірила, що вони лікують від безсоння і заспокоюють нервову систему. Лаванду збираємо Зрізаємо колосочки з частиною стебла. Якщо ми використовуємо на букетики, то можна зрізати з частиною стебла. Також на саше ми зрізаємо з частиною стебла. Для чая ми обрізаємо, а потім я, наприклад, перебираю і вибираю тільки квіточки для чая, для лавандової водички, для лавандового цукру, тому що ці пагони самі, вони можуть давати гіркуватий смак і маю дуже багато лаванди, тому оці пагони також посушу, їх можна використовувати буде на саше. Збираємо чистим секатором у чисту корзинку. Можна зрізати по одному колосочку, можна зразу зрізати пучечком, але це не обрізка лаванди, це збір її квітів. Потім покажу, як ми обрізаємо кущ після того, як ми зібрали з неї квіти. Можна зібрати частину квітів для наших цілей, а частину залишити ще квітувати, а потім вже обрізати тоді, коли вона повністю відквітне. Букет у мене один готовий, сушити його буду отак от головою донизу, для того, щоб випросталися і засохли оці квітоноси, отак у підвішеному стані, у темному місці, де добре провітрюється. В мене це гараж, там я сушу такі свої букети, а потім, коли він висохне, можна ставити його в улюблену вазу, і до наступного року такий букет буде в будинку. Тепер збираю лаванду на чай. Беру такі не квітоноси, які ще не розпустилися, і просто ось так букетом зразу зрізаю квітоноси, які буду перебирати ще для сушки на чай. І зразу на цьому кущику я вам покажу, як треба обрізати кущик після збору квітів. Значить, от такі пагони можна вкорінити, їх можна використовувати для літнього живцювання. Посилання на це відео залишу в описі. І тепер дивіться, ось наш кущик, ми зрізали квітоноси, є ще пагони, які пішли вегетувати, вони також викинуть колосочок зверху, але нам це не потрібно, це буде таке поодиноке цвітіння цього кущика. Його треба зараз сформувати, щоб цвітіння настало трішечки пізніше, але також по всьому кущу, щоб воно було рясне. Значить, відстань від землі я лишаю десь 20 сантиметрів і увесь кущик обстригаю у формі кульки. Оці усі верхівочки можна використовувати на живці. Кущик стрижемо, ще тільки перша половина літа, він ще відросте. І нам не потрібно, щоб був абсолютно безформений якийсь кущ, тому що ці пагони підуть зараз уверх, а те, що ми обрізали з квіточками, воно буде запізнюватися трішечки. А ось так ми підровняли наш кущик, зробили його таким більш набитим, тому що тут на кожній гілочці зараз піде кущення. Ось так, ось наш кущик далі продовжує рости і буде квітувати у нас десь у серпні-вересні. Як я перебираю лаванду для чая, я зриваю тільки ось ці квіточки. Можна, звичайно, можна змільчити ось ці пагони і висушити, якщо там гілочка попаде, нічого страшного. Оце я збираю лаванду на чайок. Буду сушити її на пергаментному папері та у такому сухому затемненому приміщенні, яке провітрюється, і коли воно підсохне, потім зберігаю у банці під кришкою. Ця сировина в мене йде не тільки на чай, з неї можна приготувати лавандову водичку, і з неї можна зробити лавандовий цукор і лавандовий лимонад. Усе це, що я готую далі з оцих квіточок лаванди, буду ще записувати відео, тому підписуйтесь і коментуйте, що робите з лаванди ви. Ви собі не уявляєте, як воно пахне, поки я його обробляю. Значить, з оцих квітів я роблю лавандову воду, використовую її для обличчя. Оприскую протягом дня обличчя, або можна лавандову водичку заморозити і потім використовувати кубики льоду для ранкового вмивання, тільки якщо у вас немає холодової алергії. Лавандова вода зберігає нашу молодість, зберігає нашу шкіру, і повірте мені, її запах робить наш настрій і робить наш день. Що робимо з усіма відходами? Ну, як я кажу, з лаванди відходів немає. Оці всі гілочки, які у нас утворилися після обрізки, можна вкорінити. А оці стеблі, квітоноси, пагони можна змільчити, посушити і потім додавати до саше. Також само оці гілочки, якщо ви не збираєтесь вкорінювати, також змільчили, посушили і потім, коли ми будемо збирати квіти для саше, все це додати у наші пахнущі мішечки. З лаванди нічого не викидаємо. Сушу ось так, і це тільки малесенька частинка того, що я зібрала для запису відео. Я пішла працювати далі. Після того, як вона посохне, я її зберігаю ось у такій банці. В мене ще дуже-дуже багато роботи, і щоб не було задовге відео, як готувати лимонад, як готувати лавандову водичку, я запишу наступне окреме відео. Її можна готувати і лимонад, і водичку, і із сирої лаванди, із таких сирих квіточок, що я і буду сьогодні робити, обов'язково запишу. І потім зимою все це можна робити із сухої такої сировини. Усім бажаю тихого, плідного дня, гарного настрою. Я продовжую свою роботу, медитацію. Коментуйте, для мене це дуже важливо, і ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па!